Віталій Манько.
Вислухавши позиції експертів, які якось раптово зникли і разом з телеканалами, можна сказати, що а деякі не з'явилися, як, наприклад, брати Капранови, можна сказати, що вести такий підсумок, що Україну згубить шахрайство і свавілля, воно ж і врятує, точніше спротив проти шахрайства. Ось цей бойовий листок, це не просто газета, це якраз та річ, про яку сьогодні говорили. Це газета ошуканих громадян України. Ось я написав таку статтю, яка називається «Україну врятують ошукані громадяни». І звертаюся тут до історичного досвіду, де наводжу приклад, як свавілля по відношенню до Богдана Хмельницького зробило з нього національного героя. Чи не яскравий приклад? І стосовно шахрайства, яке відбувається в усіх площинах нашого життя, можна навести також декілька прикладів таких. Київська влада імітує управління містом. При київській адміністрації існує імітуючий контрольний орган Громадська рада, заснована незаконно аделаджівцями, в яку входить Віталій Капранов, до речі. Тому, на жаль, не вдасться йому поставити такі запитання, чим вони насправді займаються і що вони робили, які ресурси громадські вони згуртували під час снігової бурі цієї. А влада імітує законотворення, імітує державну політику, імітує захист державних інтересів, а опозиція імітує захист виборця, громадський сектор, громадські організації імітують суспільний діалог. Насправді, ну, я такий приклад хочу навести. Нещодавно була дискусія стосовно Хартії вільної людини в Києво-Могилянській академії, і один з доповідачів, який був на боці ініціативи 1 грудня, він звернувся із запитанням до аудиторії. Він так і сказав: я адресую це запитання вам. Я підняв руку і поставив, ну, і намагався відповісти на його запитання. Знаєте, що мені відповіли? Смисл був такий: ви не розумієте, це ми моральні авторитети, а ви аудиторія, ми розповідаємо, а ви запитуєте. Ви не можете формувати ідеї. Це ми, моральні авторитети, ми формуємо ідеї.
Да, ну і хто це сказав? І хто це сказав? І хто це таке сказав?
Давайте пізніше, після цього я.
Ні, ну чому? Ну я думаю, що ви не хочете.
Ні, ну якщо звинувачення є, то треба поіменно.
Я вам дам посилання, є відеозапис і так далі.
Майданарбайтери імітують протест, це окрема тема. Я навіть став збирати таку колекцію, в яку Катеринчук увійшов дуже красиво на останньому мітингу. Я, до речі, зняв бійку, як сотня ошуканих майданарбайтерів роздирали як тузик грілку його представника, який прийшов повідомити, що грошей не буде, або тобто буде пізніше. Вони з цим категорично не погодились. У мене є в колекції ще ж Катеринчук, у мене є, до речі, в колекції Женя Золотарьов, який організовував Майдан Арбатерів від удару в листопаді 2012-го під ЦВК.
Так це ж Катеринчук.
Дуже цікаве відео.
Колеги, ну, треба відповідати за свої слова.
Я перепрошую, ну,
Я покажу відео.
Давайте домовимось так. Якщо це виявиться брехня,
Давайте вже 2 хвилини закінчимо.
Давайте я закінчу швиденько.
якщо це...
Ні, вже 2 хвилини закінчили.
тоді вже все 2 хвилини пройшло.
Якщо можна, то півхвилинки. Значить, виходить так, що у суспільства є три позиції, ну вони вкорінилися. А до речі, хто не імітує? І не імітує ті 200 свідомих активістів, які приходять на мітинги безоплатно, стоять від початку до кінця, які витрачають свій час і гроші. І ті, хто не виходить на мітинги, вони також не імітують, бо вони знають, що то платне, що їм соромно стояти разом з майданарбайтерами і так далі. І виходить так, що у суспільства три позиції. Одна позиція для міркування, друга для дій, і третє для оголошення. Тобто ми всі бачимо ці пламенні промови революціонерів, а насправді ми, ну, якщо зацікавитися, як я як журналіст цікавлюся, що насправді відбувається, то просто волоси стоять дибом. І що робити? Треба оці нову партію, яка буде все-таки викристалізовуватися з цього суспільства, все-таки складати з чесних людей, бо сума шахраїв не дасть нічого чесного.
Ага, дякую.
Дякую.
Дуже дякую. Ну, від себе скажу, що я ходжу на всі вибори, на всі мітинги, які будуть, і піду 7 числа, і жодного разу не отримував за це гроші і не збираюся за це отримувати.
І хтось заплатив, ну.
Мені здається, що зараз, от уявіть собі, яка красива приказка, яку від нас приховували. Казали, що українці – це ті, у кого хата з краю. А от уявіть собі, козак на печі, ворог в січі. Мені здається, що ця приказка, вона зараз на всіх листівочках нашої опозиції повинна бути надрукована від початку до кінця. А коли ви говорите так, що хтось там щось роздавав, то є речі, так би мовити, ті, ну, легітимні, ну, скажімо, дають людям речі, щоб гроші, щоб вони роздавали якісь газети. Ну, це об'єктивно так робиться. Дають, це ж не завжди мітингарям, розумієте? От. І зараз наступний пан Гарань був, але зараз Стецький Тарас. Ви маєте що сказати, пане Тарас?
Ні, куди
2 хвилини, якщо у вас є, пане Володимире.
Ні, дякую, дякую.
Все, хто може щось хоче. Пане Євгене, тоді ви.
Ну, я залишу без коментарів всілякі репліки. Я прихильник прозорості, і я абсолютно за, щоб все, що не підпадає під критерії там чесної чи прозорої політики, ставало надбанням громадян. Та я сам завжди цього принципу притримуюсь. В мене є сумніви, і я цю репліку використаю на просто оголошення цих сумнівів. Мені важко ходити на акції, де є проплачені люди, де є, як називають керівники, представники штабів цих партій, ці юніти. Та? І тому я сумніваюся, що я піду на акцію 7 числа, але я піду на будь-яку акцію, навіть якщо там крім мене буде ще дві людини, якщо я буду знати, що ці люди, так само як і я, не отримують за це гроші. І я вважаю, що краще, щоб якщо відбудеться 100 акцій по декілька людей, ніж одна акція, яку знову покажуть по телебаченню, що представники, ну всіх, давайте чесно казати, всіх політичних партій, там більшою мірою, меншою, але використовують цю схему. Ми вчора їм від школи відповідальної політики запропонували легалізувати це. Та? Тобто ми розробили варіант трудової угоди тимчасової. Ну, хай роблять це чесно і прозоро. Якщо це відбувається, не треба і платять податки, не треба приховувати це від суспільства.
І податки платять.
Але я вважаю, що на такі акції ходити, мабуть, не варто.
Коротко, ну ще не чув від жодної людини, що вона не чесна. Так що якщо ви кажете, що треба партію якусь набрати чесних людей, то зайдіть в любу партію і почуйте від них, що вони не чесні. Через це кожен, правда, про свою чесність вимірює різними вимірами. І це достатньо важливо. Але питання єдине. Партія, безумовно, повинна і вона рано чи пізно постане. Якою вона постане? Чи будуть там ці речі, засадничі принципи, про які повинні бути? Ми тут говорили про ХДС, ХСС, говорили про інші політичні інституції, які мають насправді довгу історію демократичності своєї. Якщо такі партії не буде поставати, то, вибачте, це все буде зміна однієї банди іншою. І це ні до чого не приводить, на жаль.
Дякую, Павло Іванович. Олексій Васильович, ваші дві хвилинки? Ні? Ні.